В цивільному житті Наталія Головащенко працювала медичною сестрою хірургічного відділення в колонії суворого режиму.
Працювала і набралась опиту. А у мене і заради того, щоб я працювала і набралась опиту.
Жінка розповідає, рік тому була мобілізована до лав Державної прикордонної служби України.
Призвалася, тому що мій чоловік служить в Де Пе Се У в п'ятнадцятому прикордонному загоні. Очікуючи чоловіка вдома постійно і переживаючи щодня, я йому постійно задавала питання, чи є у тебе місця для мене. Він мені постійно говорив, немає. І не буде, і навіть не проси. Один прекрасний момент він мені зателефонував і сказав, будеш служити? Я сказала, так, буду.
Пані Наталія ділиться, її чоловік також служить лікарем.
Мій чоловік Андрій, капітан. До початку війни він був за кордоном. Як тільки почув, побачив, що у нас розпочались бойові дії, він в той момент прибув додому, хоча до цього <laughs> два роки і три місяці не приїжджав. Вдома побув всього п'ять днів і пішов служити. У мене двоє синів, чудових синів. Старший син Олег, йому двадцять три роки, молодший Павло, сімнадцять.
Жінка говорить, їй довелося побувати в різних гарячих точках.
Перша точка – це був Куп'янськ. Це була найважча точка фізично, тому що дуже великий потік, дуже багато було пацієнтів, і ми спали годину-дві в сутки, це, це максимум. Но там був чудовий колектив, там зібралися спеціалісти високого уровня. Це золоті люди. Я їм дуже вдячна, з ними працювала і набралась опиту того, що до цього у мене був спокійний, розмірений робочий день. Не потрібно було кров капати по п'ять-шість літрів. Не потрібно було швидко реагувати. Далі е, була Шийківка і слідуючий е, Вовчанськ.
У Вовчанську, пояснює медикиня, через постійні обстріли по чотири доби не мали змоги виходити з приміщень.
Там було дуже багато обстрілів. І кожен раз ти біжиш в укриття. Укриття це, це був коридор, де ми всі там збиралися і перечікували. Саме гірше – це каби. Каби, коли летять, коли вони взриваються, це відчувають всі. І всім страшно.
Наталія пригадує моменти з фронтового життя, які особливо вразили.
Дві доби людина пролежала під відкритим небом. Всі думали, що він двісті. Підняли дрон подивитися, де забирати хлопців. І коли дрон піднятий був, і вони побачили посмикування, що він рукою рухає. Тоді евакуаційна група забрала його з полю бою і привезла до нас. Він, він був живий. Поранення з прониканням в голову.
За словами медикині, часом є кілька хвилин на порятунок бійця і жодного шансу на помилку.
Якщо у нас на операційному столі лежить пацієнт поранений, якому треба надавати допомогу, ти вже не бачиш ні кабів, ні взривів, нічого. Того, що тобі треба чітко працювати. Робота анестезиста – це чітке виконання наказів анестезіолога. У нас дуже гарний колектив. У нас ми всі на своєму місці, тому що це як, як механізм. І всі, всі працюють в своєму напрямку, і все робиться так, як часики йдуть. Так само і це. Я дуже щаслива, що я попала в, в наш дружній колектив, тому що кожен по-своєму унікальний. Чувство юмора <laughs> у наших людей дуже хороше. Даже сиділи, переживали, боялися, але в, в той же час шуткували, і, і це все, оцей страх, він, він десь уходив.
Пані Наталія каже, під обстрілами бувало важко як фізично, так і морально, але поруч завжди були люди, які не давали впасти у відчай, зневіритись і опустити руки.
Найкраще у нас там, найкраще служать, найкра... в, в них поранення одне, друге, третє, але він рветься назад. І це хочеться радуватись за цих дітей, що ми, ми таких маємо, тому що ну, двадцять-двадцять два роки – це ж дитина. Але вони мотивовані, вони рвуться в бій, і з них треба брати приклад нам всім. Заради них я тут.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.